Як правильно пити колаген для того, щоб він засвоївся? По-перше, обрати форму колагену пептиди, гідролізовані пептиди колагену. Це найменші частинки колагену, які зможуть проникнути через стінки твого шлунку разом із водичкою у кров. Для того, щоб це сталося, твій шлунок має бути пустим. Тобто найкращий час для прийому колагену – це після пробудження. Далі, для того, щоб він встиг весь поглинутися і не зруйнувався, і не розпався на, на різні амінокислоти, необхідно тридцять хвилин почекати перед тим, як починати щось їсти. Особливо білок не треба їсти одразу після колагену, тому що колаген розсипеться. Але в будь-якому разі, приймаючи колаген, ти отримуєш користь, тому що колаген – це ряд, ланцюжок різних амінокислот, незамінних амінокислот, які необхідні твоєму організму. І організм візьме саме те, що йому потрібно, і транспортує туди, куди потрібно. Тому не бійся пити колаген. Я, наприклад, не користуюся антивіковими кремами, я п'ю колаген і прекрасно себе почуваю.